Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. На жаль, мушу починати з не дуже добрих новин. Вчора громада попрощалася ще з одним героєм, захисником України, молодшим сержантом Костянтином Голосом. Поховали воїна на алеї героїв кладовища села Чукалівка. Щирі співчуття мамі, бабусі, всім рідним. Я стараюся відвідувати поховальні процедури, похорони і від імені громади співчуття. Ну і також ми допомагаємо родинам, сім'ям фінансово, матеріальною допомогою і опікуємося родинами загиблих. Мої співчуття. Також сьогодні відбулася позачергова сесія міської ради. Ми ухвалили порядок надання грошової допомоги мешканцям громади, житло яких постраждало від ворожих російських атак. Відповідно, ухвалили відповідне рішення, яке дозволяє нам фінансувати допомогу людям, які потерпіли від обстрілу. Нагадаю, на жаль, 22 числа о 5 годині ранку місто Івано-Франківськ, на жаль, мало відповідний удар, постраждало житло. Дякуючи Богові, нашим протиповітряній обороні, не було жертв, і це найголовніше, але понад 300 сьогодні людей, квартир, помешкань постраждали, і тому дуже важливо допомогти. Станом на зараз ми вже пропрацювали через центри надання адміністративних послуг і через виїзний ЦНАП, отримали 191 заяву на компенсацію, але далі ще заяви приймаємо. Ми, відповідно, по кожній квартирі комісія обходить в складі архітектури, управління капітального будівництва, інших, і складає відповідний акт на компенсацію. Сьогодні ми створили комісію, яка офіційно буде встановлювати такі збитки. Ну і ми розраховуємо до 2-3 тижнів людям компенсувати витрати. Щодо дахів, щодо вікон, сходових, це ми робимо через відповідно управителів, через комунальні підприємства. Це те, що стосується загальнобудинкових. Окреме питання, яке стосується нашого дитячого садочка і також 17-ї школи, а також бібліотеки на Карпатській, де вилетіли вікна. Тут ми також звернулися до міжнародних організацій для того, щоб нам допомогли відновити дані заклади, зокрема ті пошкодження, які були. Ну і окремо ще працюємо, дякуємо НАК «Нафтогаз України», які погодилися долучитися відбудові університету нафти і газу, який, ну, значно постраждав від ударів. Хотів би нагадати, що для всіх, хто бажає допомогти мешканцям Івано-Франківська подолати наслідки обстрілу, діє благодійний фонд «Моє місто Івано-Франківськ». Цей благодійний фонд в основному збирає кошти для допомоги нашим військовим, але також після такої біди також ми Просимо допомогти Івано-Франківську і звернулися до наших міжнародних партнерів і всіх, хто не байдужі. Також продовжуємо допомагати військовим, передали реби захисникам, зокрема 33-му окремому стрілецькому батальйону, купили радіоелектронні прилади боротьби і, відповідно, надали їх військовим для того, щоб забезпечити від прильотів FPV-дронів, ворожих FPV-дронів. Ну і далі працюємо на те, щоб забезпечити відповідні засоби захисту для наших військових. Також сьогодні мали можливість приймати митрополита Єпіфанія Православної церкви України. Блаженніший приїхав до Манявського скита, мав можливість зранку поїхати, привітати митрополита і подякувати за підтримку Православної церкви України війську, і подякувати за те, що час від часу приїжджає до нашої області, до нашого міста. І це також важливо, було багато також ветеранів, учасників бойових дій. Тому дякую за цей приїзд. Ну і на завершення найголовніше – це зараз подолати наслідок прильота і підтримувати один одного. Тому ще раз хочу подякувати надзвичайникам, правоохоронним органам, комунальникам і всім людям, які допомагають подолати наслідки ворожого удару по Івано-Франківську. Дякую вам, слава Україні!